Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про найголовніший етап в досягненні будь-якої цілі, будь-якого бажання. Цей етап полягає в тому, щоб мати внутрішню готовність. Нещодавно я дуже сильно це усвідомила в своєму житті, коли, знаєте, дуже багато людей нам говорять, що там ти повинен робити там те і те, да, досягти того і того. Там, особливо в нашій в українській культурі дуже багато є такого, що ага, в тебе там вже у всіх все є, там всі мають власні квартири, там, а в тебе ще нема, там, чи там машини, а в тебе ще нема, отже, ти якийсь не такий. І це сильно б'є по нашому світоуявленню в плані того, що навіть якщо ти розумом, в принципі, розумієш, що ну, у всіх життя різне, у всіх різні цілі і ну, в цілому у всіх власний шлях. Але все одно ти такий думаєш, ага, ну треба тоді купити машину. От зароблю я от достатньо, там піду на нову роботу і куплю машину. І тут починається така гонка за фальшивим відчуттям щастя, якогось фальшивим відчуттям єднання з нашим соціумом. Проте воно, ну, дійсно не приносить якогось реального щастя, бо ця гонка, вона ніколи не скінчується. Ти купляєш машину, ти бачиш в когось іншого ще краща машина, твої друзі купляють ще крутішу машину, і ти така, ага, потрібно, значить, йти до нової машини. Вот. І це взагалі, ну, в цьому, до речі, немає нічого поганого, якщо ти дійсно ну, ти прям хочеш машину, просто тому, що тобі це в кайф. А не, ну, а коли вже таке починається, що в них нова машина, а мені потрібна ще краще, а там в них квартира, а мені там потрібна ще більша квартира, то це вже не йде від твого, скажімо так, від твоєї душі, це не є твоїм істинним бажанням. А тільки істинні бажання, коли ми їх виконуємо, ми отримуємо це відчуття щастя, реалізації, єднання. Вот. Тому саме на цій темі я хотіла б сьогодні поговорити саме про відчуття внутрішньої готовності щось мати. Коли Там, наприклад, люди нам кажуть, що ти повинен мати це і це і це. Там в твоєму віку вже там потрібно там мати там, не знаю, сім'ю, ну, квартиру, ну, <laughs> там, бізнес власний. І ти починаєш інтерналізувати це бажання, і тобі здається, що це саме те, чого ти хочеш. Але насправді ні. І ти свій мозок, ну, не обманеш в цьому плані, тому що внутрішньої готовності це мати в тебе все ж ще немає. Ти просто інтерналізував інші очікування інших людей, інтерналізував якісь бажання інших людей, те, що там в соціуму, скажімо так, приємнимо. І ти починаєш думати, що це і є от твоя, ти внутрішньо готов це мати. А внутрішня готовність – це більше, вона, по-перше, тільки виключно працює для твоїх справжніх бажань душі. Тобто ти не будеш внутрішньо готовий мати те, чого ти насправді не хочеш мати, а тобі там це сказали, що ти повинен хотіти це мати. Вот. А з іншої сторони, така штука з внутрішньою готовністю – це те, що ти не можеш її якось запушити, підгоняти і, ну, взагалі прискорити будь-якимось чином. І саме тому от в моєму житті було багато таких ситуацій, коли я вже така думаю, ага, я готова там, ну, не знаю, розпочинати власний бізнес. Я от готова, я цього хочу, от я розумом я знаю, що я цього хочу, начебто я пропрацювала там якісь страхи, там негативні установки, які з цим пов'язані, вже, ну, готова це мати. Але все одно десь глибоко-глибоко в підсвідомості, якщо все ще немає цієї внутрішньої готовності прям йти туди, то насправді ти цього і не досягнеш. Те, що ти будеш робити, це або ну, ти будеш намагатися, а в тебе нічого не буде виходити, ти будеш завідомо робити якісь неправильні дії, не ті, що тебе призведуть до результату. Ти будеш себе саботувати. Самосаботаж дуже в цьому плані страшна штука. От, наприклад, в мене це проявлялося в тому плані, що я не прям не могла себе заставити робити ті дії, які мені були потрібні для досягнення цієї мети. Тобто, от, наприклад, там власний бізнес. І я начебто там все собі розпланувала, да, плюс-мінус готова, знаю, що робити, але все одно там якийсь час ми це робимо, тому що ми там на ентузіазмі це робимо, а потім все, ентузіазм трошки стихає, і ти не можеш себе змусити робити те, що тобі потрібно, там якось розвивати свій бізнес, там, шукати клієнтів. А це все трапляється через те, що просто ти внутрішньо не готовий це мати, ти внутрішньо ще не готовий там до свого бізнесу, ну, наприклад. І, звичайно, це дуже часта історія, коли люди от біжуть за чимось там, за новим рівнем, за новою там ще крутішою роботою, ще більшою зарплатою, ще, ще, ще. І не розуміють, що вони просто інтерналізують чужі очікування, чужі бажання, а це не їхні дійсно бажання душі. А отже, ну, поки ти не зрозумієш, чого саме ти хочеш, і, ну, наприклад, от, через деякий час я от для себе зрозуміла, що от я зараз відчуваю готовність там переходити на новий рівень. І тільки коли я дійсно, от прям чесно собі сказала, що от так, до цього я була не готова. От, ну, да, мені цього дуже хотілося, мені особливо, знаєте, там в плані его якогось, там, як це буде круто виглядати, і там статус, і там як я буду себе в цьому почувати. Але, ну, внутрішньо я була не готова до цього. І поки я не стала готовою, я не могла себе ні змусити робити якісь речі, а те, що я робила, воно не приносило бажаного результату. Тому от, моя основна порада – це те, що, по-перше, вчіться відрізняти свої справжні бажання від того, що які там вішають на вас всі оточуючі. А по-друге, це те, що внутрішня готовність – це те, до чого ви повинні просто прийти. От коли ваша психіка, там, ваш мозок, ви будете готові йти там до нового рівня, ви це відчуєте. Вам стане легко, ви відчуєте, що такий груз з вас спав, вам не потрібно себе там заставляти, пушити завжди, щоб щось зробити. І це означає, що все-таки ви вже внутрішньо готові. І тільки тоді у вас вийде.